Включили інші. Ну, ліфти ліфтами. А в нас ще є така одна цікава, так сказати, інженерна споруда, як диспетчерський зв'язок, централізований диспетчерський зв'язок, контроль всіх ліфтів в місті. І в нас більша половина частина ліфтів, а в нас їх в місті порядка 1200 одиниць, вони з'єднані використовуючи кабельну систему, телефонний зв'язок, з'єднані на єдині диспетчерські пункти і управляються звідти. Це переговорні пристрої, це можливість відключити ліфт в аварійній ситуації, це потреба можна включити ліфт, це може будь-який мешканець переговорити по ліфту, а може і не по ліфту, можна і визвати скору швидку допомогу, і пожежну, і міліцію, і що завгодно, і сантехніка, і електрика, любу заявку зробити. Так от ці системи, вони вже давно відпрацювали 25 років і якось їх не замічають. Відірвали від ліфтів, що ліфт – це ліфт, ним їздити треба, тобто бензин треба заляти в машину, а без коліс хай ще їде, вона ще на стареньких поїде. І ці системи, вони це зараз вже, мало того, що вони вже, це ж, ну, 30 років назад це що було? Це ж були первобитно-общинний строй. Вони не міняються, не розширяються. А такі міста, допустим, як місто Кам'янець-Подільський, вже там 250 ліфтів, Нетішин вже під 300 ліфтів, а це ж флагман нашої, так сказати, економіки Нетішин. Не можуть знайти, на атом можуть знайти гроші.
Молоде місто.
А на це, і вже скільки директорів було в Нетішині атомних електростанцій, і обіцяли. І навіть всі директора живуть в тих будинках, де їхні ліфти, і вони користуються. А гроші щось не можуть знайти. Ось така ситуація. Ну, я думаю, що десь найближчі роки, да, є такі надії, що, мабуть, щось все ж таки люди, так сказати, оцінять.
Що рік все-таки почався зі змін на краще і десь був собі.
І ті люди, де замінили ліфти, то вони не нарадуються, що такий ліфт, зараз ліфти зовсім другі, гарні і естетичні. А саме головне, у них зовсім другі технічні характеристики, вони швидші. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, були такі ліфти, там швидкість руху 0,65 метрів в секунду, це так єле-єле швидше по ступеньках зайдеш, чим поїдеш. То зараз метр в секунду, 1,4 метри в секунду. Кабіни великі, якщо раніше було 320 кг вантажопідйомність, це 4 пасажира, то зараз 630, 1000.
Розвиваємося.
Да.
Євгене Казимировичу, не можу вас не запитати про відпочинок. Ми знаємо, що загинути відпочиваючи теж можна, як показує практика. Я маю на увазі розважальні атракціони. За останні 5 років загинуло в Україні 9 людей, більше двох десятків травмувалися під час відпочинку.
Угу.
Яка ситуація на Хмельниччині? Я знаю, що вона не у списку там, де загинули люди, та все ж, чи означає це, що кататися на каруселях у Хмельницькій області безпечно?
Ну, по-перше, треба тут поділити таке. Атракціони, які ми маємо, які в нас стаціонарні, і атракціони, які до нас заїжджають в період відпочинку.
Угу.
До наших атракціонів великих претензій немає. Ті, що працюють, вони працюють у відповідності з вимогами. Ті, що не пройшли тих вимог, ми їх просто-напросто заборонили і вони не працюють. Це стосується таких районних центрів. Ми колись були в кожному районному центрі, були атракціони. В Теофіполі колесо огляду вже не працює десяток років, не експлуатується. В Волочиську всі атракціони не працюють. В Дунаївцях не працюють, в Ярмолинцях не працює. Єдине, де в нас доведені до нормального рівня, це Шепетівка, Кам'янець-Подільський парк відпочинку і Хмельницький. Оце три таких центри, де можна працювати. Остальні або демонтовані, тут теж проблема є, допустим, по Теофіполю не працює, але не демонтований. А це колесо огляду, дуже велике.
Це небезпека, так.
Ніхто за ним не дивиться, які фундаменти, які металеві конструкції. Він вже років 15 стоїть. На чийому балансі він? Відділ культури, в них грошей нема, зробити обстеження нема. Навіть його демонтувати теж нема. Це повинен займатися цим, мабуть, вже місцева влада на місцях. Що стосується наших, ну, у нас теж, можна сказати, що
Ветерани.
ветерани, да, розважальної цієї галузі. От наш парк імені Чекмана, там є атракціони 70-х років. Але вони доводяться, так сказати, доглянуті, і пофарбовані, і опосвідчені, і проведене експертне обстеження.
Доглянуті.
Металеві конструкції, як каже директор парку, ще радянські, вони надійні, от, на них можна покладатися. А от що стосується вже привезених атракціонів, тут є питання. Хоча вони всі попадають до нас з відповідними дозволами, є в них навчання, є персонал, є перевірки, випробування, все. Але, як правило, це все заїжджі ці атракціони, це беушна конструкція. Це чеські атракціони, які відпрацювали в Чехії по 15-20 років. Люди їх передали сюди, ну, мали на металолом, на металобрухт, ну, ще дали нашим. То тут є питання. Що стосується, опять-таки, повертаючись до наших атракціонів, вони оновляються. Ну, за рахунок, треба сказати, не місцевого бюджету, а приватних підприємців. Маленькі ставлять атракціони. От, є у нас такий атракціон «Сальто», це нашого вітчизняного вінницького заводу-виробника. Хороші, нормальні, надійні, експлуатуються хорошо.
Чи всі атракціони ви маєте право перевіряти?
Атракціони ми перевіряємо тільки ті, що відносяться до категорії небезпечних, підвищеної небезпеки. Це, як правило, механічно-електричні атракціони, тобто де є обертові частини, де є напруга небезпечна.
А ось ці батути, які досить часто в нас стоять.
Батути Був резонансний такий випадок.
Це небезпечно?
Вони чомусь не відносяться до...
Тобто їх перевірити ви не маєте права.
Практично мені це буде порушення, це вже буде перевищення наших повноважень. Але не треба забувати, що в нас в Хмельницькому є служба охорони праці міськвиконкому.
Тобто вони вже мають право.
Вони можуть що завгодно, і підвищеною, і непідвищеною. І, до речі, в нас є, ну, їх не можна назвати атракціони, а є такі розважальні діляночки, куточки в будинках. Качельки, карусельки такі примітивні. Але ви пам'ятаєте, що на Зарічанській 36, коли загинула дитина на примітивному такому качельки, то от за ними теж повинні дивитися і служба охорони праці міськвиконкому, і ЖЕКи, ну і власники будинків зараз, ОСББ, там, і відомчі, і інші.
Дитина. У нас буквально одна хвилинка залишається до закінчення. Я вас все-таки хочу запитати про ще одну небезпеку. У Луганську був резонансний випадок про те, що у реанімації Луганської лікарні вибухнув кисневий балон.
Був взрив, да.
Так, яка ситуація у нас? Я знаю, що ви перевіряли.
Після того інциденту ми регулярно провіряємо всі лікарські заклади, значить, і довели до того, що на сьогоднішній день в нас ніде не зустрінеш, ну так, по крайній мірі, ми, так сказати, поки ми ходимо, дивимося, то його нема, тому що ми ж розуміємо, що поки якась перевірка йде, то робиться відповідні заходи.
Всі порушення усуваються.
Потім, да, потім, значить, ми по всіх лікарнях заборонили експлуатацію тих балонів, провірені були 100% всі лікарські заклади, це 95 їх у нас по області. Значить, заборонили, так сказати, використовувати їх в відділеннях, там, на коридорах, підсобках. На сьогоднішній день вони користуються кисневопроводом, який йде від встановлених в спеціальних приміщеннях балонів. Там є закріплені люди, призначені відповідальні особи, слідкують, дивляться, виконують всі, так сказати, технічні регламенти. І зараз пішла ще теж заміна балонів. Вже є замість балонів є імпортні хороші прилади, концентратори кисню, які безпечні, які замінюють.
Тобто небезпеки немає.
Да.
Я вам буду дякувати.
Будемо надіятися.
Будемо сподіватися.
<laughs>
Так, я вам дуже дякую за розмову і нагадаю нашим глядачам, що це була актуальна тема. Ми спілкувалися з начальником відділу управління Держгірпромнагляду по Хмельницькій області Євгеном Капцевичем, ведуча Віта Френчук. На все добре.